Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про мої парфумерні фаворити серпня. Як не сумно констатувати, літо добігає до кінця, залишилися одні вихідні, і ми стоїмо на порозі нового сезону. Тож я би хотіла розповісти про композиції, які дарували мені неймовірне задоволення своєю присутністю в моєму житті саме в серпні. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною <laughs> ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з аромату, який нарешті з'явився в моїй колекції. І це аромат, який був зі мною в серпні, і він обов'язково перейде в більш прохолодний сезон. Це аромат бренду Dior Dolce Vita. Солодке, неймовірно прекрасне життя, якого ми так всі прагнемо, ілюзію якого, можливо, ми намагаємося створити, або моменти, в якому ми хочемо якось забарвити оцим приємним солодким відтінком, дарує мені цей аромат. Неймовірно красива композиція, в якій дуже красиво поєднуються традиційні для 90-х років компоненти, а саме персик, абрикос, вони дуже красиво відтіняються палісандром, неймовірно така приємна тональність корички та кардамону роблять цей аромат дуже затишним, м'яким, якимось таким тендітним. Я отримувала неймовірну насолоду, по-перше, від того, що нарешті цей аромат з'явився в мене в колекції. По-друге, його таке м'яке, дуже затишне звучання якось так на мене позитивно впливало. І я зовсім маленькі такі розпилення робила на шкіру, вдягала там чи футболку, чи якусь сорочку, блузон. І м'які хвилі оці такого якогось розслабленого, дуже ніжного, м'якого звучання доносилися до мене. Дуже красива композиція. Здається, вже я згадувала про неї на своєму каналі, можливо, вже й вийшов огляд на аромат, але тим не менш, сьогодні в фаворитах серпня я була зобов'язана згадати цю композицію, тому що вона була зі мною в серпні. Таким самим класним ароматом, який нещодавно, двома класними ароматами, які нещодавно з'явилися в моїй колекції, я теж вже розповіла про них на каналі в рамках розповіді про серію Aqua Allegoria бренду Guerlain. Це от таких два красунчика серії Aqua Allegoria, Rosa Pop та Flora Salvaggia.
Це трояндове поєднання троянди з півонією в такому дуже красивому, ясному, соковитому звучанні червоних ягід, а це букет або десь танець на полі з дикими квітами. Дуже красиве, теж духмяне звучання зелених нот, сонячних, от такі якісь польові квіти, дуже красиві. Обидва аромати вже так, знаєте, покористувала їми добре. Сама неймовірно насолоджувалась, вони такі, ну от правда, красунчики, дуже задоволена, що вони з'явилися. І тепер серпень 24-го року в мене буде асоціюватися з цими ароматами. По-перше, знайомство з ними, ну а по-друге, з насолодою, яку я отримувала, коли користувалася цими композиціями. Так само я неймовірно захоплювалася ароматом бренду Prada. Дуже красива композиція, така лаконічна в своєму прояві, дуже красиві деревинні ноти в базі, дуже красивий мандарин та франджипані на старті і тубероза з іланг-ілангом в серці. Класно, вишукано, неймовірно красиво, дещо щільненько, і оця така деревинна тональність дуже мені подобається, класний аромат. Знаєте, потрохи якось відкриваю для себе бренд Prada, і в мене такі дуже приємні враження. І я сказала, що це Prada La Femme L'Eau. Дуже ніжно, невагомо і якраз ідеальне знайомство для літа з облегшеною версією. Мені дуже все сподобалось. Так само, от якщо я говорила про червоні ягоди в Rosa Pop Aqua Allegoria, насолоджувалася ще червоними ягодами в соковитому ревені. Це одеколон бренду Hermes. Як це красиво, свіжо, ясно. Аромат стартує ревенем, в серці ягоди і білий мускус в базі, м'яко закріплює. Оце якесь таке ясне, свіже, якесь таке воно кислуватеньке і соковите звучання, дуже хороший аромат, невагомий, ідеальний для літа. Ну і коли ще, як не в серпні, насолоджуватися звучанням цього аромату, що, власне, я й робила. Так само я влітку насолоджувалася звучанням ноти троянди. І ця неймовірно красива троянда для мене асоціюватиметься тепер серпнева з трояндою в ароматі бренду Yves Saint Laurent Париж, і це Première Rose. Дуже красива, якась вона така мені сонячна, соковита, знову ж таки, не надто щільна. Ця троянда, знову ж таки, разом з півонією, з конвалією, апельсиновим цвітом, м'якенькою такою фіалочкою. В базі, знову ж таки, білий мускус з санталом, м'яко, невагомо. Оце дуже таке красиве, квіткове, я б навіть сказала, звучання. Ну, нота троянди, безумовно, є тут солюючою, але всі решта квітів дуже так теж буйно проявляється в цьому ароматі, дуже класний, мені неймовірно подобається його звучання саме влітку. Таким самим красивим трояндовим звучанням в серпні я насолоджувалася завдяки аромату бренду Chloe L'Eau. Версія в туалетній воді. Теж дуже класно, невагомо, ніжно, так і, знаєте, якось тендітно, ніби цей тонесенький такий рожевого кольору пелюсточок троянди, і він такий духмяний, якийсь такий вологий. І в ароматі тут є троянда і на старті, і даманська троянда разом з магнолією в серці, також на старті разом з трояндою грейпфрут та лічі. Дуже така красива база, деревинна з дубового моху, мускусу, з амбри. Ну, красиво, так, знаєте, якось так і підсушено ніби, і дещо теплувато. Дуже красиво ця троянда проявляється, неймовірно, люблю сам аромат. От влітку для мене це суто літній такий аромат. І одна з моїх глядачок в коментарях написала, що звучання цього аромату дещо схоже на звучання аромату бренду Sisley Isia. Це теж аромат, присвячений троянді. І ви знаєте, так, я погоджуся, є якась оця, але мені в Ізії все-таки троянда та ще більш легша, ще свіжіша, тому що все-таки в версії L'Eau Chloe вона якась така в деревині і через це дещо така щільніша, якась, навіть якась злегка димна і гіркувата. Але дуже красивий аромат, неймовірно насолоджувалась. Так само насолоджувалася ще одним своїм літнім улюбленцем. Ну, куди я без Coco Mademoiselle. Дуже люблю, в принципі, цей аромат і всю серію цих ароматів. І от для мене, коли влітку мені хочеться відчути красу цієї композиції, але використовувати версію Eau de Parfum, та навіть і туалетну воду, якісь вони такі трошки щільнуваті і важкуваті. Тому я користувалася версією L'Eau Prive, це аромат для сну, але для мене це якийсь такий аромат для спекотного літа, коли хочеться відчувати улюблений аромат, але не хочеться відчувати якоїсь важкості і такого, знаєте, ніби тиску з боку цього аромату. Тому от версія L'Eau Prive для мене ідеальна на спеку. Просто невагома версія, побудована на 4 нотах. Це мандарин на старті, жасмин та троянда в серці і білий мускус в базі. От і все.
Цього достатньо, аби існував цей і звучав цей неймовірний шедевр в облегшеній версії. Дуже була задоволена цим ароматом, неймовірно насолоджувалась. До речі, якщо ви шукаєте щось от таке, те, що ви любите, але в більш легшому форматі, от, зокрема, Coco Mademoiselle, зверніть увагу на цю версію, я була дуже задоволена, ще думаю, можливо, якось виділю кошти і там зроблю собі подарунок у вигляді або гелю для душу з цієї серії, або ж, може, молочка. Мені здається, теж буде дуже приємно відчувати на шкірі звучання цього аромату. Ну, такі, знаєте, маленька парфумерна втіха. Такою самою парфумерною втіхою було для мене ще використання одного квіткового аромату, який я сприймаю як якийсь такий, знаєте, аромат чистоти, нюдовий аромат, і це аромат бренду Cartier Carat. Дуже красива така, знаєте, композиція, яка, не дивлячись на те, що вона побудована на великій кількості квіткових нот, стартує аромат нотами груші, також нотами бергамоту, дуже красиві зелені ноти на старті, а база – це білий мускус та мімоза. Класне якесь таке обрамлення для цього пишного квіткового букету, і для мене вона створює от ця композиція, от таке відчуття чистоти, свіжості, якогось такого ніби простору, великого такого об'єму. Ну, не знаю, мені дуже подобається аромат, він і класно звучить, і в той же час в нього такий досить нейтральний прояв, тому в серпні теж з великим задоволенням використовувала цей аромат. Ну і ще крайній аромат, яким я просто насолоджувалася в серпні, це багато де говорю про це, аромат це Lancome Eau d'Azur. Класна композиція, побудована довкола, ну, безумовно, нота півонії тут. Тут ця півонія разом з трояндою та рожевим перцем в серці, лимон бергамот на старті дарують цю таку класну свіжість, якийсь такий вибух ніби не прохолоди, а якогось такого ніби ясного самого відчуття аромату. Дуже класно і квіти за рахунок цього, ну, проявляються і вступають, як то кажуть, в свою парфумерну партію. І, безумовно, мускус та деревинні ноти класно все це відтіняють, фіксують, роблять не щільним, не надокучливим, але неймовірно красивим. От просто насолоджуюсь цим ароматом, дуже його люблю. Знову ж таки, це для мене втілення якоїсь такої молодості, радості, якоїсь такої чистоти, свіжості, здоров'я. Дуже класний аромат. І теж, до речі, його можна от по типу як Cartier, Carat, до якоїсь такої парфумерії, як навіть нюдової віднести, тому що він і красивий, і освіжаючий, і м'які оці квіткові тона в ньому проявляються, але в той же час він звучить отак чисто, ненадокучливо, свіжо, тому також як варіант такого нюдового формату звучання парфумерії. От можете звернути увагу, тому що я от щиро насолоджувалась в серпні цим ароматом. Ну що ж, ось такі фаворити серпня, особисто мої парфуми, які дарували мені неймовірне задоволення, які тепер будуть в мене асоціюватися з літом 24-го року. Знаєте, <laughs> закінчення – це завжди новий початок, тому ну, як не сумно констатувати те, що ми стоїмо на фіналі літа. Починається осінь, це новий етап, якісь нові зміни. Знову ж таки, повторюся, для мене осінь і 1 вересня, хоч я вже давно не школярка, але 1 вересня – це як новий якийсь етап, коли там ми йшли в школу. Для мене це особисто цього року буде новий етап. Наш малюк з однієї групи переходить в старшу вікову групу, і теж ми як готуємося до цього переходу, і так теж внутрішньо якийсь починається новий етап, новий період, новий цикл. Тому я сподіваюся, що літо залишить в нас лише приємні, наповнені теплом, радістю, посмішками близьких людей, спогадами. І ми з такими розправленими плечами, гарними сподіваннями будемо дивитися в майбутнє. Я цього вам щиро бажаю. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Напишіть, які аромати дарували вам відчуття радості в серпні. Мені буде дуже цікаво почитати. Тож зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе я хочу побажати вам нових ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!